Guten Tag, камеради, з вами Вуйко Щирець, і сьогодні ми копаємо в горах Карпатах, в гарних лісах, зимових, зима, снігу повно, холодно, капець. Не найкращий, звичайно, час для пошуків, але як десь дуже свербить, то хочеться, то треба піти, бо вже давненько не був. Що знайду цікавого по війні, неодмінно вам покажу, так як всюди у нас тут була війна, нагадаю, і старовини тут і близько не пахне. Ну а я починаю свої пошуки, залишайтеся на каналі, ставте вподобаєчки, строчіть коментарі і підписуйтеся також, звичайно, на канал. Це обов'язково. Пані, панове, а я знайшов ось такий кусок уламок від міни венгерської, угорської, вісімдесят один міліметр, потужний, кольоровий, звичайно, гарний, латунь чи бронза. Кого цікавить, забираємо, точку скину. Жартую, звичайно, але я таке не беру, не цікавить. Ви таке берете додому? Ну, на металолом здаєте? Пишіть коментарі, цікаво. По чому у вас метал і скільки вартує, по чому ви здаєте в вашому місті. Гарна погода сьогодні, хоча мокро, сиро. Ноги вже мокрі майже по цьому снігу берцухи. Але класно. Не дуже холодно, вітер сильний і сніг топиться, мокро, плюсова температура. Але ми шукаємо, поки витримаємо. Камради і камрадки, у мене чергова знахідка. Ось така була небезпечна, але в гарному стані, подивіться. Тобто той стабілізатор міни угорської вісімдесят один міліметр. Взірвалася, можна на підсвічничок, хто робить якісь сувеніри класні чи якісь поділочки. Може піти в музей, гарно почистити, попіскоструїти, заворонити і на поличку, як каже Гельмут. Хе-хе. Ну, таке ми не беремо, а шукаємо щось цікавіше далі в цьому лісі. Бо тут ніхто до мене ще не шукав таке місце, таке цікаве, сильно заросше. Тут по-любому щось є цікаве, лиш самому важко проводити пошуки, бо подивіться, яка густина дерев тут засіяно все. Ну, але чого? Шукаємо, хто шукає, той знаходить. І ми так само будемо робити. Вельми шановне панство, подивіться, яка стрімкота. Зараз я знаходжуся на такому пагорбі, дуже стрімкому. І трапляється тільки отаке о гуано, та, метал, бомби, міни і всяка ерунда така. А хотілося б якихось карабінів знайти, щось цікавого. Автомати, пістолети, пулемети. Це схил такий досить стрімкий, тут дуже важко ходити. Тут страшно заросше є місце таке, та? І тут мало хто ходить. Я ходжу дуже важко мені. А літом то взагалі можна забутися за це місце, бо воно є страшно непролазним. Тут куча гадюк, куча кліщів, Комарів, мурашок, ну і всякого, всякого. Все, що кусає і лізе на вас. Тут водиться. І павуків, павутин. Зараз нема, зараз класно. Вся голова в павутині може бути. Ну, шукаємо далі. Хто шукає, той знаходить. Щось знайдемо ще сьогодні. Можливо. Та ні, точно знайдемо. Пані та панове, подивіться, що я знайшов. Ха-ха, пласкогубчики. Радянські ще з часів, певно. Не думаю, що фронтові. Хоча хто його знає, але не похоже. Бо ще такі свіжі, не сильно і ржаві. Так що хтось тут щось ними вертів, крутив і загубив, а я знайшов. Ви таке берете додому? Скажіть. Я ні. А для чого воно мені? Покоцане. Таке ржаві, як я маю вдома нові. Хе. Тоже радянський, якість на висоті. Ну що, залишимо це майбутнім пошуківцям, які будуть тут шукати щось. Ідемо далі, шукаємо. Гарна погода, але дуже мокро, сиро і ноги я вже промочив і замерз. Так що ще трошки кручуся, щось шукаємо і зараз будемо валити, бо дуже зимно. Погода не найкраща для пошуку, тому що... Тому подивіться, яка краса у нас. Я зараз на дуже високій горі місцевій і бачимо там село. За деревом дерево, ось і кінчився ліс. Ні-ні-ні, он ще дерево. Гарно, правда? У нас тут природа, подивіться, яка краса. Там скрізь поля, ліси у нас, там більше ліси. Там скрізь першуха була, знаю. Ну там туди також були Друга світова і перша, знаю, місця багато, лише треба далеко добиратися. А треба напарника, нема з ким. Тобто автяка якогось треба, автомобіля. На автобусі далеко не заїдеш, так що пошуківці зголошуються, будемо шукати. Камради і камрадки, а у мене цікава, вже безпечна знахідка, була небезпечна, подивіться. М тридцять дев'ять, Air Grenade, Deutschen Soldaten und der Offizieren. Ось таке. Тут нічого нема всередині вже, безпечна, повністю як сувенір. Просто шклянка, шкарабанька. От, примудруємо її тут, повісимо. На всяк випадок буде вона тут як сувенір, музейний експонат. Це такий музей під відкритим небом. А ми лазимо, ходимо, народ, шукаємо якісь цікаві знахідки. Ну, що вже знайду, то покажу, бо зараз не найкращий час для пошуків. Як бачимо, сніг, холодно, дуже зимно, ноги мокрі. І взагалі некомфортно себе почуваю в таку погоду. Але раз треба, то треба, бо всі подобається хобі нам, та? Шукаємо. Камради, камрадки, знайшов я ось такий, подивіться, від ящика Закінчення, тобто на кантах було, щоб ящик не псувся, не ламався, не нищився від боєприпасів, можливо, від мін, бомб, гранат або від набоїв. Цікава така штучка. Клас. Шукаємо далі, щось має бути ще цікаве. Неодмінно вам покажу та продемонструю в цьому відеоролику. Ну а ви ставте вподобайки, Штірліцу і коментуйте відео. Ну і, звичайно, підписочку, це, це навіть мови нема. Камради, знайшов ось таку деталюшку, стабілізатор міни, вісімдесят один міліметр. Була, значить, італійська. В нас венгри використовували їх як допоміжні, як союзницькі війська, вони допомагали якось всяко боєприпасами. І ось таке тут літало. Можна зробити, взяти додому підсвічничок, гарно відпіскоструїти, відчистити, наполірувати, налакувати, поставити на поличку, і буде красота, і всі задоволені. Ну, ми продовжуємо шукати. Гарна погода. Тільки то, що сиро і холодно, і мокро, і зимно. А так то можна ходити. Ну, шукаємо. Камради і камрадки, ходжу по лісі, шукаю тут. Бам! Подивіться, помс два! Міна безпечна вже. Без колишка, все погнило, без детонатора, порожня пуста, бачимо. Ну що зробити? Валялася тут, хтось її викопав, поклав тут під дерево. Метал тяжкий, чугуняка. Ніц доброго нема. Вона далі лежить собі тут. Хотів вам показати, що таке є. І тут ще багато чого було, але знайти зараз важко, бо перешкоджає сніг дуже. Ноги холодно, мокрі вже. Подивіться, берцухи мої, нові талани придбав собі і все намокло. Зимові, до речі, зимові рахувалися, але промокли і вже холодно. Треба ще трошечки ходимо і валимо зараз додому. Вельми шановне панство, хотів вам показати така знахідка, щойно вистекла мені. Гарний такий розковбас, міна зірвалася. Значить, італійська була вісімдесят один міліметр. Гарно вийшла така розочка, підсвічничок такий. Має вона в собі надзвичайно погану енергетику, то що вона летіла сюди, щоб вбити людей. Можливо, вбило, можливо, поранило, це мінімум. Ми цього вже не знаємо, але що вона зірвалася, то сто відсотків тут. І ось це залишилось. Сильно-сильно розриває, має страшну міць, страшну силу. Краще, щоб такого більше ніколи не було. Ну, нікому це не треба, такий металолом не беремо. Ну і мандруємо далі цими гарними лісами, Карпатами. Є де походити, є куди піти, є що пошукати, але дуже мокро, сиро і некомфортно і незручно зараз. Треба почекати трошечки потепління.
Якось так, народ. Шукаємо. Камеради, у мене цікава знахідка, подивіться, що знайшов. Ха-ха-ха, алюміній. Що це вам нагадує? Якась така кругла деталюшка. Зараз я вам почищу, покажу, від чого це і що це. Наберіться терпіння. Камеради, подивіться, а то є така кришечка від фляги угорської, значить, закривалася. Тут був такий корок, як в шампанського. І подивіться, вона пробита кулею, швидше всього. Або якимось уламком. Але швидше куля, як, як вальнуло кулею прямо в кришечку. І того вона тут валяється. Фляги нема, солдата нема. Можливо, цей солдат, якщо мав цю флягу, добре дістав. От бачимо, вушко має бути зовсім інше, алюмінієве. А бачимо, солдатик зробив угорський собі таку з дротика ерзац-замінник того вушка, що тут кріпилося. Значить, щоб не згубити, такий шкіряний був пасочок, щоб не загубити, коли п'єш воду. Клас, взагалі, антураж. Воно таке рідко трапляється. Візьму, комусь подарую з часом. Бо я такі речі збираю, що що, а це ми візьмемо, бо це антикваріат. Такого вже не знайти на сьогодні. Клас. Супер. Ну, продовжуємо. Щось тут ти ще можна знайти. Шановне панство, на сьогодні будемо завершити наші пошуки. День був гарний, красивий. Погода не дуже, бо холодно, морозяно, все топиться. Вже скоро незабаром весна. Почекаємо березень і продовжимо наші пошуки в цих горах Карпатах. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо, строчимо коментарі. І побачимось знову з вами на цьому ж самому каналі вже в наступній серії.